Це гриме на макіяж, а саме на макіяж в школу до репетитора по українській мові. Так, нанесемо ось такий крем на наше обличчя. Він є прозорий, ось такий. Нанесемо його на наше обличчя. Я нікуди не встигаю, це мій най, е, ну, найбистріший макіяж, просто, е, бо ну, я просто нікуди не встигаю. У мене осталося е, буквально двадцять п'ять хвилин до виходу, а мені а, ну, до школи йти недалеко, але мені потрібно накраситися ще, а, ну, що я зараз і роблю, і одягнутися. Давайте а, приступимо до наших очей. А, так. Давайте е, нафарбуємо очі таким, ну, не сильно замітним кольором. А нафарбуємо очі ми оцим кольором. Ось цим. Так. Візьмемо кісточки і нафарбуємо. Зараз я візьму кісточки і до вас повернусь. Друзі, я ввімкнула світло. Давайте зробимо макіяж очей. Так, беремо кісточку невелику. У мене ось такий вибір. Так, беремо буквально ось таку. Так, де вона ділась? Ага, ось цю кісточку. Ось таку. Беремо цю кісточку. А, і ось цей колір. Небагато беремо. Роблю все на бистру руку, але е, треба нічого не а, завалить, тому що якщо я завалю все, то перекраситися я вже не зможу. Ось так ось виходить. Давайте ще одне око накрасимо. Робимо не дуже замітний макіяж, тому що якщо я в школу прийду з замітним макіяжем, то мене вчителька приб'є, м'яко говоря. Тим більше наш, моя вчителька не дуже любить а, ну, замітні такі прям виражаючі макіяжі. Давайте додамо трішки ось цього блиску. Ось цього. Так, давайте візьмемо меншу кісточку, тому що ця кісточка вже трішки грязна. Так, давайте візьмемо ось цей же колір і, нама... і отут накрасимо.
Та ще, друзі, хочу вас попросити підписатися на цей канал. Ось так ось виходить. А, так, тепер ми зачиняємо наше, можна сказати, наші всі. Так, е, давайте тепер е, накрасимо очі нашою туш'ю. Мені дуже сподобалася ця туш, не знаю, раніше вона мені не подобалась, а тепер якось так прям сподобалася туш. Не знаю, може, бо вона вели, ну, великі такі наші очі прям такі робить вражаючі, що видно здалеку. Ну, не знаю. Так, давайте е, накрасимо наші ріснички. Красимо не дуже, щоб замітно було, ну, у мене так не вийде. Тому що ця туш прям, прям е, дуже, е, ну так, прям виражає мої очі, не знаю чого. Напевно, це все діло в кісточки, бо в мене є ще одна туш, якою я завжди крашуся, і в е, той туші трішки друга кісточка. Вона більш така товща і, і вона трішки по-другому красить. У мене трішки тут злиплися очі, ну, нічого. Так, давайте накрасимо рум'янами трішки. У мене тут все валиться вже. Так, давайте ми накрасимо рум'янами. Ось такі рум'яшки. Так, откручуємо, беремо дзеркальце і красимо. Красимо не дуже багато, тому що я не люблю, коли прям щічки наші розові. А точніше, мій репетитор не дуже так любить. А я люблю, коли все о, так, прям в очі тепер кидається, не знаю. Мені тепер раніше подобався макіяж незамітний, а тепер мені подобається макіяж замітний. Не знаю, чому так. Ну, кришечка з наших рум'янів впала. А, так, ось так ось у нас виходить, зараз ми розтушуємо. А, я провіряла колись, чим краще тушувати оцим чи ось цим. Давайте розтушуємо сьогодні ось цим, бо мені більш сподобалося. Угу. Тушувати ось цим, бо воно, ну, якось прям так мені прям подобається.
Друзі, треба намочити, напевно, бо прям дуже сухо тушується. Давайте зараз намочу і повернусь до вас. Друзі, в моїй спішці я забула нанести рум'яни на носик. Давайте відкриємо наші рум'яни і нанесемо трішки на носик. Не багато, але і не мало. Я думаю, нормально. Так. У мене просто вже із-за того, що я крашу, у мене вже рожева стала моя пуховка, чи як вона там називається правильно, не помню, бо збираю дуже, дуже-дуже швидко. Так, ось так ось виходить. А, давайте тепер а, трішки розтушуємо ось цією кісточкою. А, ну, дивіться, друзі, а ось це, оцей, ну, пуфік, можна так сказати, а, він забирає на себе трішки кольора. А коли а, ось ця кісточка, ну, не так забирає на себе кольора, але вона, е, ну, у мене просто, я не знаю, як її вистирати, але вона в мене трошки додає блиску, щоб ви розуміли. Прям, ну, не трошки, прям блиску дуже багато додає. Як будто би оця кісточка покупалась в хайлайтері. Ну, прям дуже сильно. Такий блиск віддає. Розтушовуємо носик. Отак ось виходить. А, друзі, я не знаю, я хочу сьогодні нафарбувати ось таким олівцем для губ наші губки, але не знаю, вони в мене трішки потріскались. Давайте нанесемо трішки ось цієї помади, ось цієї, ось такої у мене є. Вона гігієнічна, мені вона дуже сильно подобається, але найбільше мені подобається компанія Nivea. Прям, ну, гігієнічні помади мені прям, прям запали. Бо в Nivea креми, все оце мені дуже дуже-дуже подобається. У мене є два види помад. Я ще планую купити крем від Nivea, бо він дуже сильно увлажняє кожу, як я і люблю. Е, поки наші губки сохнуть, давайте трішки приберемо ось тут, якщо так придивитися, то є таке, ну, прям багато я нанесла туші. Мені це не подобається, бо я боюся, що воно залишиться надовго і буде виглядати як якась сопілька. Ну, мені не дуже щось подобається. Давайте якось так приберемо цю сопільку. Але мені кажеться, не получиться. Але Е, знаєте, друзі, у мене трішки даже получилося убрати сопільку. Е, у мене вийшло трішки прибрати цю сопільку в мене. Е, ну, у мене вийшло, але ну не дуже. Е, мені не подобається, що одна ось прядь просто вниз вона торчить, і мені не подобається. Давайте додамо трохи наших, нашу туш. Якщо ну, прям не подоб... ну, не понравиться мені, то у мене ще время, я думаю, є. А, так, у мене є время. А давай, то я думаю, що я. Друзі, давайте зараз трішки візьмемо серветку. Я не знаю, мені чи підтерти потрібно, бо я просто мазнула туш'ю собі під око. Беремо серветки, яких у мене майже не залишилося, але нічого. А так, ми трішки підітремо. Треба підтирати так, щоб не, ну, не стерти весь мій е, мою цю штучку, не пам'ятаю, як називається у мене стресова ситуація. Коротше, друзі, отак ось виходить. А, я думаю, що, о, що воно, ну, вона підніметься, бо е, я думаю, що вона вже трішки даже, ну, так піднялася, бо е, я ще можу по, ну, розчесати ось цією ось цією моєю штучкою, е, і вона буде краще. Да. Я е, в не відео потім е, буду, ну, і отак трошки підмалюю. А давайте нанесемо ось цей карандаш, який в мене чомусь зломаний. Походу, мені хтось його зламав. Я навіть не знаю, хто це мог бути, бо у мене, ну, младших сестричок, братів таких немає, які зі мною живуть саме. А, а якщо мог зламати хтось, то це максимум кіт мог нею погратися. Ну, блін. Вона тепер дуже ужасно малює, просто вообще я не можу. Давайте зараз я трішки якось його під, підточу, я не знаю. Ну, зараз я до вас повернусь. Спустя три-п'ять хвилин я зробила, але в мене время просто немає вообще просто. Ну, я не знаю, що робити. Давайте бігом накрасимося. Ну, мені кажеться, це буде дуже поганий макіяж. Я його стру, но е, время у мене просто немає даже, щоб його стерти, бо мені потрібно, ну, щоб стерти, кучу всього нанести на обличчя.
Друзі, виходить тупо просто криво, як назло, мені просто не фартить. А, кстати, друзі, а якщо ви хочете, ну, попитати, чого я так спішу, ну саме із-за чого, що я так м, завела, е, я, в мене уроки до трьох часів, а мені на три тридцять іти, е, ну, на мої заняття. Я просто нічого не встигаю. Це просто якийсь. А, друзі, губи у мене не получилися. Ну, стирати я вже, напевно, не вспію, бо в мене оцей карандаш, він якийсь такий стійкий дуже, що його стерти, ну, тя- тяжко. Будуть ось такі губки. Але, друзі, я думаю, що коли я буду пити водичку, ну, на занятті тощо, або е, там якийсь чай, може, вона мене угостить, ну, ще не знаю. Ну, грубо говоря, якщо я буду щось пити, їсти, то я думаю, вони стира- струться. А, і дуже хотілося б, щоб вони стерлися. Ну, коротше, ось такий макіяж у нас вийшов. А, мені він не подобається. А, ну, мені, мені він не прям подобається. У нас а, вийшов макіяж дуже швидко. Мені, ну, в спешке краситься це не саме краще. А лучше б я на урок, ну, урок останній прогуляла а, і накрасилась би. А, ну, коротше, ось такі у нас ріснички не дуже, які скоро, я думаю, вони впадуть. А, ну, губки я взагалі мовчу. А у нас, ну, ми нанесли там трішки рум'янів, а, і на носик трошки. Ну, коротше, ось такий макіяж у нас вийшов. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була Karina. Всім bye-bye!